Віктор Татаринов. Бачу острови. Перед нами одинадцять оповідань. Оповідань незвичайних, оповідань пригодницьких, дуже динамічних, які опишуть кількатисячолітню історію Сейшельських островів. Сам автор добре знається на морській справі, на воєнній справі, тому ці історії будуть дуже-дуже незвичні і дуже-дуже реалістичні. А от що ви знаєте про Сейшельські острови? Лише те, що це десь дуже далеко, в Африці, і там розкішні курорти для найзаможніших людей в світі. Тобто ви не знаєте нічогісінько. А ці оповідання перевернуть ваше уявлення про архіпелаг з ніг на голову. Це карколомні історії від майстра морської та військової справи Віктора Татаринова. До речі, він син видатної української письменниці Оксани Іваненко. Вони написані на основі реальних історичних сюжетів, але справді не віриться, що це відбувалося колись у світі. Тут будуть і зради, і підступи, і захоплення терористами літаків, і політичні інтриги, і пронизливе кохання, і заколоти, і морські пригоди. Словом, усе, що дозволить вам по-новому поглянути на історію Сейшельських островів. І коли ви нарешті влітку там опинитеся, то можете сказати: так-так, я в курсі, я читала. Віктор Татаринов «Бачу острови». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.